Вітаю! Мене звати Вікторія Чохрій, я сімейний адвокат. У своїй практиці я допомагаю людям пройти один із найскладніших періодів в житті – розірвання шлюбу. Супроводжую клієнтів у питаннях поділу майна, стягнення аліментів, позбавлення батьківських прав, а також захищаю інтереси в суді. Я працюю з реальними історіями, де важлива не лише буква закону, а є підтримка, розуміння та стратегія. Моя мета – забезпечити результат і зберегти ваші нерви. На цьому каналі я ділюсь порадами, розбираю складні ситуації, пояснюю, як діяти в юридичних конфліктах у сфері сімейного права. Якщо ви зараз на роздоріжжі і вам потрібна сильна юридична позиція, підписуйтесь на канал. Я пояснюю складне просто, без зайвих емоцій, але з глибоким розумінням ситуації. Підписуйтеся, щоб бути в курсі правових рішень, які можуть змінити ваше життя. Я ваш адвокат, я захищаю, підтримую, вирішую та повертаю контроль.